Рятувальники б'ють на сполох. У Чернігівській області зростає кількість смертельних пожеж.
З початку року на території області виникло триста чотири пожежі, під час яких загинуло тридцять чотири людини. Якщо брати останні дві доби, то на території Ніжинського, Новгород-Сіверського районів та у місті Чернігові виникло три пожежі, під час яких загинуло шість людей. А причинами пожеж послужила, ймовірно, необережність під час куріння.
Рятувальники постійно проводять активну роботу з дітьми та інші профілактичні заходи, але елементарне дотримання правил протипожежної безпеки і їх виконання залежить від кожної людини.
Виходячи з домівок, обов'язково перевіряйте, щоб ваші електропобутові прилади були е, вимкнені. Також не можна залишати дітей одних вдома. Разом з тим, звертаємося до батьків з проханням цікавитися завжди, як ваші діти проводять дозвілля, і приділяти час навчанню ваших дітей правил безпеки життєдіяльності.
Просте правило «випили, не йдіть з цигаркою до ліжка» могло б врятувати десятки життів, але його проігнорували і не дотрималися. У разі виявлення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації негайно телефонуйте за номером сто один.